Це ультразвукова система експертного класу у мобільному форм-факторі ноутбука. Ультразвуковий апарат для діагностики серця для спеціалізованих кардіодосліджень.
З 2022 року ми допомогли вже понад 750 лікарням в Україні. Інститут серця отримує від нас допомогу вже втретє. Влітку 2024 року разом з СМК Груп ми передали сюди обладнання майже на 5 мільйонів гривень. Днями сучасний УЗД-апарат вартістю 2 мільйони гривень. Сьогодні приїхали теж не з пустими руками. Ми привезли EcoFlow для реанімації. Також провели зустріч, обговорили подальші перспективи співпраці. У сучасних реаліях питання сучасної діагностики та електропостачання дуже важливе. Наш фонд буде максимально допомагати таким медустановам, як Інститут серця.
Ми дуже вдячні пану Денису Парамонову за таку підтримку в ці скрутні часи. Вже багато років фонд допомагає нам з медичним обладнанням, дуже дороговартісним. Сьогодні ми ще отримали UPS, який забезпечує безперебійну роботу обладнання дитячого відділення інтенсивної терапії. Таким чином ми забезпечили безпеку немовлят, які сьогодні знаходяться в післяопераційному етапі в реанімації.